Вітаю! першого січня дві тисячі тринадцятого року набрав чинності закон про безоплатну правову допомогу, хоча засади безкоштовної юридичної підтримки для тих, хто не має змогу платити за адвоката в Україні, діяли й до цього часу. Чи діє на практиці безоплатна правова допомога і як нею скористатися, сьогодні говоритимемо із директором координаційного центру з надання правової допомоги Андрієм Вишневським. Вітаю вас у нашій студії, вітаю на Закарпатті.
Доброго дня.
Отже, чи відбулись радикальні зміни і взагалі, можливо, почнемо, хто клієнт потенційний на надання, на отримання безоплатної допомоги правової?
Зміни відбулися насамперед в зв'язку з набуттям чинності нового кримінального процесуального кодексу, який нарешті створює умови для подолання проблем традиційних, пов'язаних з обвинувальним ухилом наших судів, з нерівністю сторін в кримінальному процесі, сторони обвинувачення і сторони захисту, проблемами, пов'язаними з порушенням прав людини на ранніх стадіях кримінального провадження, зокрема затриманих осіб. Що стосується безоплатної правової допомоги, то дійсно з першого січня дві тисячі тринадцятого року вона надається всім особам, які зазнали кримінального переслідування і були затримані, також особам, стосовно яких застосовано адміністративне затримання, а також підозрюваним і обвинуваченим на будь-якій стадії кримінального провадження, тобто на стадії досудового розслідування, на стадії суду першої інстанції і так далі, у разі, якщо особа через брак коштів або з інших об'єктивних причин не може самостійно залучити адвоката. На чому я хотів би наголосити? Звісно, більшість з нас, звичайних пересічних громадян, вважає, що кримінальне переслідування навряд чи нас торкнеться, це стосується якихось таких нехороших хлопців, а якщо ми поводимося у відповідності до закону, це не означає, що все-таки не може спіткати нас така неприємність, чи бути затриманими навіть з будь-якого непорозуміння, або зазнати кримінального переслідування. Тобто ми маємо пам'ятати, знову ж таки, відоме прислів'я в народі, що від тюрми не зарікайся, і дійсно це правда. Тому важливо знати про свої права. У разі, якщо, наприклад, вас затримали, головне, що ви маєте пам'ятати, нічого не говорити і тим більше не підписувати без адвоката.
В Україні е, діє система раннього доступу до безоплатної правової допомоги до затриманих осіб. Власне, система безоплатної правової допомоги, яка на сьогоднішній день має двадцять сім центрів, тобто в кожному регіоні, от в Ужгороді теж працює центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Він працює цілодобово, приймаючи повідомлення від міліції, інших органів, які можуть здійснювати затримання, про затримання осіб. Це вимога закону. Тобто, якщо особу затримали, то міліціонер, який таке затримання здійснив, зобов'язаний, згідно закону, поінформувати центр з надання правової допомоги. І тоді протягом двох годин центр призначає адвоката, і цей адвокат прибуває до затриманої особи. Кожна така особа має право на конфіденційне побачення з адвокатом до першого допиту. Також, коли буде вирішуватися питання про обрання запобіжного заходу, повинен бути присутній адвокат. І е, я би дуже рекомендував цією можливістю не гребувати. Навіть якщо ви можете залучити власного адвоката, навіть якщо у вас є знайомі адвокати, ви маєте кошти для того, щоб їм заплатити, не факт, що саме в той момент, коли вас затримали, ваш адвокат десь перебуває поруч і він може приїхати. А дуже важливо саме все зробити правильно от в перші години після затримання, оскільки саме в цей період людина дуже вразлива, вона, по-перше, перебуває в схвильованому психологічному стані, вона не завжди може адекватно діяти. І е, участь захисника, професійного адвоката, дуже важлива. Тому що потім уже е, може статися так, що виправити е, якісь речі буде неможливо. І відмова від адвоката саме на ранніх стадіях кримінального провадження може виявитися фатальною. Е, тому порада, по-перше, вимагати такого адвоката, знати, що якщо вас затримали, то до вас в будь-якому разі протягом двох годин має приїхати адвокат. Якщо адвоката немає, то вимагайте такого адвоката у міліції і, повторюю, нічого не говоріть, не підписуйте без адвоката. Діє по всій Україні єдиний телефонний номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. За цим номером саме в першу чергу міліція повідомляє про затримання, але знову ж таки за цим номером може зателефонувати сам затриманий, оскільки знову ж таки за законом він має право на телефонний дзвінок, або його родичі, якщо вони знають, що особу затримано, вони можуть зателефонувати на цей номер, їхній дзвінок буде зареєстровано і центр зможе перевірити, якщо, скажімо, вчасно міліція не повідомила, у нас є механізм, який дозволяє навіть знайти людину. Я маю вам сказати, що Повертаючи нас всіх до подій осені, зими минулого року, коли відбулися, відбувалися масові затримання активістів Майдану, то, власне, перших затриманих, яких потім називали так званими в'язнями Банкової, то ми про них дізналися, коли дружина одного з них зателефонувала на номер, який я назвав, і ми перевірили, власне, і знайшли дев'ятьох людей, яких було затримано на Банковій першого грудня. До них виїхали адвокати і була надана правова допомога. Тому знайте про свої права і користайтеся ними.
Як показує практика, наші правоохоронні органи вже навчилися на рівні спілкуватись з адвокатами і сприймати їх як партнерів?
Ну, тут є дійсно певні проблеми. Я думаю, це залежить від рівня професіоналізму слідчого. Якщо він е, професіонал, якщо він добре знає свою професійну справу, то в його інтересах не порушити право на захист. Оскільки якщо таке право порушене, то потім справа просто може розсипатися в суді, і докази, які збирає слідчий, вони будуть визнані судом недопустимими. Якщо ж слідчий, на жаль, професійний рівень на сьогоднішній день іноді бажає кращого, якщо він не впевнений в своїх силах, він може, ну, скажімо так, навіть боятися адвоката і уникати допуску адвоката, створювати якісь перешкоди. На жаль, такі випадки є. Починаючи від того, що не інформують або не завжди, або невчасно інформують про затримання, а за законом службова особа, яка провела затримання, зобов'язана поінформувати центр з надання правової допомоги негайно, або ж створюють перешкоди для конфіденційного побачення з клієнтом, чи там невчасно повідомляють адвоката про проведення процесуальних дій, чи навіть, ну, є такі зовсім речі, скажімо, неприпустимі, коли людину фактично затримують, але не оформлюють протокол про затримання, тобто особа не має процесуального статусу затриманого і, значить, не має відповідних прав, а її оформлюють як запрошеного, нібито вона прийшла добровільно, знаєте, на чашку чая до слідчого. І, ну, це такі речі, з якими, безумовно, потрібно боротися. Ми просимо адвокатів наших, які працюють за контрактом з центрами, а це дві тисячі двісті адвокатів по Україні, інформувати нас про такі порушення. І тоді ми звертаємося до головних управлінь внутрішніх справ обласних або через Міністерство внутрішніх справ. І я маю вам сказати, що за такими зверненнями, можливо, ця цифра невелика, але це теж важливо. Вісьмох працівників органів внутрішніх справ, власне, слідчих, протягом поточного року було притягнуто до дисциплінарної відповідальності у вигляді догани, власне, за порушення прав затриманих підозрюваних осіб, пов'язаних з реалізацією права на захист, права на безоплатну правову допомогу.
Яким чином ви, власне, відбираєте адвокатів? Вони мають пройти якусь кваліфікацію, конкурс?
Е, Так, ми е, двічі на рік проводимо конкурси з відбору адвокатів. Перші конкурси відбулися ще дві тисячі дванадцятого року, а власне зараз, в ці дні, е, проходить шостий конкурс, і документи приймаються всіма управліннями юстиції в усіх областях до п'ятнадцятого жовтня. Е, Це важливо, е, оскільки е, це один з інструментів забезпечення якості правової допомоги. Ми постійно підвищуємо вимоги до адвокатів. Конкурс складається з трьох етапів. Спочатку аналіз документів е, на відповідність формальним вимогам, таким як досвід, скажімо, адвокатської діяльності. Е, Потім адвокати складають анонімний тест на знання е, законодавства. І не тільки на знання мото-, законодавства, а також тест містить мотиваційні питання, запитання, оскільки надання правової допомоги, ну, не кожен адвокат, знаєте, в силу характеру і с-, там, складу своєї особистості, е, хоче це робити. Тобто тут потрібно мати певну мотивацію, оскільки контингент специфічний. Це можуть бути люди, які вже мали проблеми з законом раніше. Це можуть бути люди, які мають проблеми з наркотиками, соціально не-, незабезпечені люди. І, і для того, щоб таким людям допомагати, ну, треба, знаєте, певні риси характеру і склад душі, і якісь цінності внутрішні мати. Якщо адвокат, ну, орієнтований, скажімо, виключно на такий комерційний успіх, навряд чи він, е, захоче цим займатися. Тому, власне, ми до тестового завдання включаємо і мотиваційні питання. І третій етап – це вже індивідуальна співбесіда з кожним адвокатом, після чого приймається рішення про включення його до спеціального реєстру адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. Чому для нас важливо, е, постійно проводити ці конкурси? Тому що, м, звичайно, я не можу вам на сьогоднішній день гарантувати, що з усіх двох тисяч двохсот адвокатів, які працюють, всі працюють од-, од-, однаково, чесно, відповідально і на найвищому рівні. На жаль, в Україні залишається проблема так званих кишенькових адвокатів або міліцейських адвокатів. Е, Це не є якась ексклюзивна проблема системи безоплатної правової допомоги, це радше проблема всієї адвокатури, що в принципі та-, такі адвокати є, які можуть, ну, скажімо, вступати в незаконні стосунки із слідчими, які можуть, е, ну, підігравати слідчим з різних мотивів, знову ж таки, протягом п'ятдесяти років, коли діяв старий кримінально-процесуальний кодекс, і е, адвокат за призначенням, тобто адвокат, який залучається, е, який є безоплатним для клієнта, це була повинність для адвокатів, скажімо, в примусовому порядку, вони туди направлялися колегіями адвокатів тоді. Мотивації адвокатів працювати ефективно і активно не було. І, на ск-, на жаль, склалася така практика, коли, ну, адвокат, скажімо, проявляв лояльність до слідчого в таких справах по безоплатних клієнтах, а слідчий взамін, скажімо, по платних клієнтах проявляв певну лояльність до сторони захисту. І фактично мова йде, ну як, про торгівлю правами людини. Ми не можемо розділяти клієнтів, і держава на сьогоднішній день достатню фінансову компенсацію в тому числі забезпечує адвокатам для того, щоб могти вимагати від адвокатів якісної роботи. І питання якості безоплатної правової допомоги для нас – це на сьогоднішній день питання номер один. Оскільки правова допомога така є безоплатною для клієнта конкретного, підозрюваного, але вона зовсім не є безоплатною для платників податків. Один день роботи системи безоплатної правової допомоги на сьогоднішній день коштує більше ніж двісті шістдесят тисяч гривень бюджетних коштів, оскільки робота адвокатів фінансується з державного бюджету, а це наші з вами кошти, кошти кожного громадянина, який платить податки. Тому, звичайно, держава виставляє вимоги щодо якості правової допомоги. З першого липня поточного року запроваджено стандарти якості надання правової допомоги. В кожному центрі є адвокат, який працює в штаті, якого ми називаємо менеджер із забезпечення якості, який здійснює моніторинг. І я думаю, що це питання часу, коли в нашій системі не залишиться жодного кишенькового адвоката, а залишаться тільки ті адвокати, ядро з яких сформувалося вже, це переважно молоді адвокати, ідейні, скажімо так, адвокати, ті, для яких цінності адвокатської професії не є пустий звук, ті, які здійснюють активний захист і вступають в бій з процесуальними опонентами і стороною державного обвинувачення, слідчим і прокурором.
Ну, як правило, ми, коли говоримо про безкоштовну, то е, зразу трошки насторожуємося. То тут можна сказати, що безкоштовне і якісне – це слова синоніми. Я правильно розумію?
Абсолютно.
Ви перебуваєте зараз на Закарпатті, зустрічаєтеся з закарпатськими юристами, адвокатами. Який рівень, як ви можете оцінити?
Ну, ви знаєте, я можу вам сказати в цілому по Україні, от якщо подивитися судову статистику, яка щойно недавно була оприлюднена Державною судовою адміністрацією, то в цілому по Україні в першому півріччі було сто сімдесят дев'ять виправдувальних вироків. Що таке виправдувальний вирок? Це значить, що людина, яка, власне, зазнала кримінального переслідування, була визнана невинною, оскільки не було доказів. І знову ж таки ми з вами дуже знаємо багато резонансних справ, коли невинні люди несли серйозні покарання за злочини, яких вони не вчиняли, і потім дуже довго доводили свою невинуватість, і не завжди людина може це зробити. Тому це показник, виправдувальні вироки дуже важливий. В принципі, їх, ну це дуже мало, сто сімдесят дев'ять на всю Україну за півріччя – це дуже мало.
Але добре те, що з тих ста сімдесяти дев'яти виправдувальних вироків п'ятдесят вісім – це вироки в справах, які вели так звані безоплатні адвокати. Ми стараємося не вживати цього терміну, журналісти його вживають, і ми просимо їх цього не робити, оскільки всі адвокати однакові, всі вони в однаковому статусі, просто адвокати, які надають безоплатну правову допомогу, замовником їх послуг є держава, яка укладає з ними контракт в інтересах особи, що має право на безоплатну правову допомогу. В Закарпатській області так само достатньо успіхів у адвокатів, є і виправдувальні вироки, є і випадки, коли змінюють запобіжний захід, скажімо, з тримання під вартою на більш легкий, не пов'язаний з позбавленням свободи, чи, скажімо, закриття кримінального провадження, зменшення кваліфікації. Я би хотів підкреслити таку річ і розвінчати, ну, можливо, міф або таке неправильне сприйняття, скажімо, таке обивательське сприйняття, що адвокат захищає злочинця. Це неправильно. По-перше, злочинцем можна вважати тільки ту людину, щодо якої суд ухвалив вирок, вина якої доведена в суді. Якщо людина підозрювана чи навіть обвинувачена, це не значить, що вона злочинець. І знову ж таки, якщо людина виправдана, це значить, що вини її немає. Коли ми говоримо про такі успіхи адвокатів, нас це не має бентежити, тому що ціль адвоката кожного, в тому числі адвоката, який надає безоплатну правову допомогу, полягає в тому, щоб, перше, не була засуджена невинувата людина. Друге, щоб права кожної людини, навіть якщо вона вчинила правопорушення, були дотримані, оскільки це людина, і якщо ми себе вважаємо і хочемо бути європейською демократичною правовою державою, то права кожної людини повинні бути захищені. І третє, це е, кожна людина має, якщо вона вчинила правопорушення, то покарання має бути пропорційне е, ступеню її винуватості. Оце, власне, завдання адвоката. Тому, якщо адвокат працює в кримінальному процесі і захищає підозрювану обвинувачену людину, то це приклад, ну, демократичного суспільства, це приклад правової держави, і я би хотів, от, власне, застерегти від такого упередження, чому ми, чому держава і платники податків повинні захищати там підозрюваних чи обвинувачених. Саме тому, що це може статися з кожним, і ми маємо захистити права кожної людини.
Я в одному із ваших інтерв'ю е, прочитала, от е, цитую вашу цитату, «Система безоплатної правової допомоги склала іспити і підтвердила свою незалежність від політичного та іншого зовнішнього впливу, оскільки протягом останніх місяців адвокатам системи доводилось захищати активістів Майдану».
У нас мало часу залишається до кінця програми. Чи дійсно ви вважаєте, що ця система вже склала іспит, чи вона ще все ще в процесі?
Я думаю, що вона склала іспит і підтвердила те, що їм можна довіряти. Ми захищали не лише активістів Майдану, потім е- нашими клієнтами стали і бійці Беркута, до яких були, скажімо, і залишаються запитання, і особи, які підозрюються в сепаратистській чи терористичній діяльності, і військові на сьогоднішній день, зокрема п'ятдесят перша бригада в Запоріжжі, стосовно якої розглядаються справи, тридцять три з сорока одного бійців, вони є наші клієнти, і Комар, командир територи... батальйону територіальної оборони Прикарпаття, стосовно якої в Одесі розглядалося питання про обрання запобіжного заходу. Ми абсолютно неупереджені, наші адвокати професійно здійснюють свою роботу і без жодного зовнішнього впливу однаково професійно і об'єктивно захищають всіх наших клієнтів. Тому системі безоплатної правової допомоги можна довіряти.
На цій позитивній, оптимістичній ноті будемо сьогодні завершувати. Залишайтесь на Тисі, у нас завжди є про що вам розповісти. Нехай щастить.